Моє шанування. Стикнувся з такою проблемою. У мене у паркові стоїть вогнище для сковороди, для казана і мангал. І не вистачає стола. Катастрофічно не вистачає стола. Я вже матюкався декілька разів під час приготування ухи. Тому вирішив я зробити додатково для зручності столик. Для столика я використаю, колись ось викупив на металобрухті такий лист нержавійки. Він взагалі-то рідний, рідний його розмір два на метр. Це я від нього відрізав сімдесят сантиметрів, вже я поміряв. Товщина, зараз я вам скажу, яка товщина нержавійки. чотири міліметри майже, там три, три з чим-то. Оце хочу з такого зробити стіл. Поверхню столу, з чим теж знову стикнувся. Шукав круги по нержавійки, а потім мені прийшла геніальна думка прочитати, що на моїх кругах написано вдома. А на них написано ось метал плюс нержавіюча сталь. один і шість круг. Яке зауваження порізанні такої нержавійки? Нельзя перегрівати круг, давати йому по чуть-чуть, по чуть-чуть. І я ось метр довжини я відрізав без питань. Зараз укорочу по, на, на десять сантиметрів, щоб було сімдесят на дев'яносто. І тут теж такий є нюанс. Метал вигнутий, нержавійка. Вирівняти його, це, звісно, катастрофа. Прийдеться робити на столі е, одну, другу і третю полоску профільної труби, щоб потім його за допомогою болтів вижати. Бо гапать молотом це, це нереально. Обрізав лист, обточив його, поприварював болти. Виявляється, треба було варити нержавійкою електродами, а я з переляку не знав, зварив звичайними. Ну, нібито тримається, а там побачимо, що воно. Е, яка проблема на майбутнє, хто буде різати радянські листи? Понадіявся, що в ньому край обрубаний під дев'яносто градусів. Кинувся, одміряв, одрізав. І виявилося, що радянські листи різані на заводі паралепіпедом. Або спішили на політінформацію та не настроїли гільйотину, або я не знаю що. Ну, ну, зроби, получилось косо. І зварив ось таку столик такий зварив. То там он буду бетонувати, це відділення для дров. Тут же ж буде прикручуватися цей нержавіючий лист, то щоб туди не скачувалось, нічого не падало. Ну і поличка там може для спецій чи для чого. Покажу кінцевий результат, коли встановлю вже в паркові.
Ну що, столик зайняв своє місце. Уже він убетонований. Це загальний вигляд мого холестеринового пекла, де можна приготувати м'ясо, шурпу. Отак. Ну, це воно вийшло висотою. У мене зріст метр сімдесят п'ять, а це на уровні плеча мого. Хорошо доставати, коли спеції положиш. Сам стіл, щоб не показав, щоб не впало все. Столик вийшов простий, але міцний, крепкий, як слово комуніста на товаришському суді. Пішли. Сітка з комбайна, сітка з холодильника, два рычага Юпітера п'ятого, ліжко. Тут угольник і цей угольник із якогось технологічного стілажа, який служив мені вірою і правдою двадцять п'ять років. Дві шестерні Юпітера, машинка швейна. Ну, це від листа відрізав. Вон така поличка для того вийшла. Теж ліжка, арматура нова. Ой. А ось книжка для розтопки. М? <laughs> Ну, не знаю. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, не сподобалось, пишіть зауваження свої. А так очікую вас у своєму паркові.